Портові міста Південної України, такі як Бердянськ, хоч і знаходилися на периферії Російської імперії, були на передньому краї її модернізації. Ще до великих реформ дев'ятнадцятого століття вони виступали вікнами у Європу і відчували сильний європейський вплив, більше ніж внутрішні регіони імперії. Серед європейців, які прийняли виклик нових земель і стали діячами модернізації, важливу роль відіграв британський підданий Джон Грієвз.
Народжений у тисяча вісімсот сорок п'ятому році в англійському промисловому Шеффілді, Грієвз з дитинства був свідком тамтешньої індустріалізації. Зростаючи в родині, яка належала до середнього класу, Джон зміг отримати освіту в університеті Лондона, ставши цивільним інженером, оскільки саме ця професія відповідала потребам стрімкого індустріального розвитку. Прикладати отримані знання Грієвз вирішив не на батьківщині, а в Російській імперії, де кілька десятків років до тому був заснований Бердянський порт.
Оселившись у Бердянську як представник фірми Clayton енд Shuttleworth, Грієвз у тисяча вісімсот сімдесят шостому році відкрив склад і майстерню з постачання сільськогосподарського знаряддя з Британії. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році він розпочав виробництво жниварок у Бердянську, а вже наступного року відкрив власний механічний ливарний завод. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році бердянський віцеконсул у рапорті до Лондона назвав підприємство Джона Грієвза найбільшим заводом із виготовлення жниварних машин у Європі. Ця інформація набула міжнародного резонансу і була відзначена в авторитетних виданнях.
Вже невдовзі виробництво Грієвза, яке в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році номінально належало торговельно-промисловому товариству, навіть формально перестало бути російським, оскільки завод перейшов у власність до бельгійського анонімного товариства. Але це зовсім не означало, що Грієвз втратив над ним контроль, про що свідчить повна назва товариства, тобто торговельно-промислове анонімне товариство Джон Грієвз і Ко в Бердянську. В Брюсселі, в бельгійській столиці, був відкритий офіс цього товариства, і туди Грієвз став часто навідуватися по справах. А в тисяча дев'ятсот дванадцятому році за заслуги перед Бельгією король бельгійців Альберт Перший навіть нагородив Грієвза відзнакою кавалера ордена Корони. Джон Грієвз був модерним не тільки у веденні бізнесу, а й в своєму побуті.
Він вів життя в Бердянську, вів життя, яке пасувало представникам західноєвропейських економічних еліт.
Племінниця Джона Амі Евелін, яка жила в комфортних умовах у Шеффілді, у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році вперше приїхала до Бердянська. Вона була вражена будинком родини Грієвзів, який перевершував її рідний дім за рівнем технічного прогресу. Великий будинок з просторими кімнатами, басейном із золотими рибками та галереєю з пальмами освітлювався електрикою, чого тоді не було навіть у її домі в Англії. У її спальні була сучасна ванна кімната з гарячою та холодною проточною водою, а будинок мав центральне опалення. Такі зручності були унікальними для Бердянська, і Амі Евелін вважала, що всім цим слід завдячувати інженерним талантам її дядька Джона.
Крім цього будинку, Грієвзи мали в Бердянську і вельми комфортабельну дачу для відпочинку на курорті неподалік узбережжя моря. Ну, цей будинок вцілів в Бердянську і донині. Саме успіхи Джона Грієвза на ниві підприємництва стали причиною того, що йому був запропонований пост очільника консульської установи Великої Британії в Бердянську. Призначення саме авторитетного і багатого промисловця віце-консулом знаменувало поширення активного поєднання економіки і політики в практиці призначення складу офіційних представників Британської імперії. При всій важливості виконання Грієвзом обов'язків по консульській службі, все ж ця діяльність для нього була менш значущою, ніж опікування його дітищем, його заводом. Наочним проявом отакого поєднання економіки і політики в діяльності промисловця і віце-консула Грієвза було те, що британське віце-консульство в Бердянську розміщувалося не де інше, як в будівлі заводоуправління підприємства Джона Грієвза. І на балконі цього будинку красувався великий герб Британської імперії. Не менш показово, що коли на піку буремних подій квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року робітники його заводу влаштували мітинг і силою доставили на цей мітинг Джона Грієвза, аби той поновив на роботі нещодавно звільнених їхніх товаришів, то Грієвз відмовився виконувати вимоги мітингувальників, повідомив послу Великої Британії в Петрограді про неприпустимі дії щодо себе і виставив над своїм будинком британський прапор як ознаку того, що він і його житло є недоторканими. Разом з тим, оця посада віце-консула яка в ряді випадків справді захищала Джона Грієвза, мала і зворотній, вельми небезпечний бік, який у повний голос заявив себе під час Першої світової війни.
Війна внесла важливі корективи в діяльність Грієвза та його заводу. Стрімке падіння попиту на жниварки і сільськогосподарські машини, а також мобілізація частини працівників до армії поставили підприємство під загрозу. Щоб зберегти завод, Грієвз переорієнтував виробництво на військові потреби уряду. Тепер завод випускав скорострільні снаряди Гочкеса, гранати та саперні лопатки для армії.
Отут варто згадати, що англієць Грієвз був тісно пов'язаний з німцями як родинними, так і діловими бізнесовими зв'язками. Ми свого часу знайшли в Берліні в архіві документи, які свідчили про контакти Грієвза з Міністерством закордонних справ Німеччини вже через рік після відкриття Грієвзом складу в Бердянську в грудні тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Причому, що надзвичайно цікаво з усіх точок зору, Грієвз звертався до офіційного Берліна не з чим іншим, як з пропозицією своєї кандидатури на роль, на посаду віце-консула Німеччини в Бердянську. І невідомо, як склалась би подальша доля Грієвза і його родини, якби ця пропозиція не була офіційним Берліном відхилена. Згодом саме німецькі колоністи регіону, будучи одним із найзаможніших землеробів, становили важливий сегмент ринку збуту продукції заводу Джона Грієвза.
Хоча компанія Джона Грієвза була родинним бізнесом, у її керівництві переважали етнічні німці. Дружина Джона, німкеня з Баварії, відома в Бердянську як Анна Людвігівна, народилася в Мюнхені у тисяча вісімсот сорок п'ятому році. Їхній син Георг поєднував англійське та баварське походження. Станом на тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік четвертим членом керівництва компанії, якій належав завод Грієвза, був Олександр Зукау, німецький віцеконсул у Бердянську тих часів, коли Джон Грієвз був британським віцеконсулом.
Тож можете собі уявити, якою трагедією для цієї англо-німецької родини стала Перша світова, в якій Британія і Німеччина були по різні боки фронту, різні боки барикад. На момент початку Першої світової родина Грієвзів саме відправилась на відпочинок до Карлсбаду, як вони робили фактично майже кожного літа. Дорогою Грієвза, як підданого і консула ворожої Німеччині країни, затримали в німецькому ж Дрездені, і йому з родиною лише якимсь дивом вдалося домовитись про переведення до Мюнхена, Під домашній арешт, оскільки в Мюнхені жив рідний брат оцієї Джейн Вільгельміни, тобто дружини Джона Грієвза. Самого Джона Грієвза, якому було на той час вже сімдесят років, невдовзі таки заарештували. Відвідуючи чоловіка в мюнхенській в'язниці, Джейн Вільгельміна кожного дня чула на вулицях, що Бог має покарати цих англійських вбивць. Попри таку атмосферу, допомога все ж таки знайшлась і знайшлась саме в Берліні від поки що нам не з'ясованого німецького високопосадовця, який був давнім другом родини Грієвзів. І оцей давній друг зміг облаштувати так, аби за справу визволення британського віце-консула взявся консул тоді ще нейтральних Сполучених Штатів Америки. А вже згодом до справи підключилась і британська дипломатія, і Грієвза після довгих поневірянь наприкінці березня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року таки звільнили. Але звільнили в обмін на чи то п'ятьох, чи то шістьох німецьких високопосадовців, які утримувались у Великій Британії. Тепер при однозначному сприйнятті Німецької імперії як ворога, Грієвзи, деякий час пробувши в Британії, повернулись до Російської імперії. Це було цілком логічно і передбачувано. Адже в Бердянську продовжували жити їхні діти і онуки, в Бердянську знаходилась їхня нерухомість, продовжував діяти їхній завод, і нарешті в Бердянську чекали на Грієвза консульські обов'язки.
Через кілька років Джон Грієвз знову був арештований німцями, цього разу у Бердянську. У липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли німці увійшли до міста за умовами Брестського миру, його та кількох інших консулів ворожих держав Франції, Греції, Італії інтернували до Німеччини разом із сином Георгом і онуком Джоном Грієвзом-молодшим. Після підписання Комп'єнського перемир'я у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року їх звільнили. Джон Грієвз вирішив оселитися у Шеффілді, де залишився до кінця життя. Його син і онук повернулися до Північного Приазов'я з наміром відновити промислову діяльність, але прихід більшовиків не дав їм такої можливості.
Найуспішніший представник економічних еліт Бердянська, якому належали цілі квартали нерухомості в місті на березі Азовського моря, і під керівництвом якого свого часу працювало кілька тисяч робітників, закінчив своє життя в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в Великій Британії на своїй малій батьківщині в доволі скромних умовах, залишивши після себе спадок, на який за тими цінами можна було в Шеффілді купити лише двох-трьох спальневу квартиру. Тобто це навіть нижче середнього рівня. Карколомні зміни на теренах вже колишньої Російської імперії не дозволили Грієвзу продовжувати бути тут ні підприємцем, ні британським віце-консулом, адже більшовицькому режиму такий актор змін вже ніяким чином не підходив. Завод Грієвза був націоналізований, а британське консульство, як і всі інші іноземні консульства в Бердянську, були закриті. Під імперською модернізацією була підведена жирна риска, і подальший розвиток як міста і регіону, так і країни, до якої вони тепер належали, вже виключав участь представників старих економічних і політичних еліт на кшталт Грієвза і членів його родини.